Друзі, проходила мимо, чую такий приємний запах. Дивлюсь, липа цвіте. Зараз якраз лише розквітла. Тому, хто полюбляє чаї трав'яні з липи, зараз сезон їх збирати. Ну, а для тих, хто не знає, скажу, що липа має дію протизапальну, відхаркувальну, жарознижувальну, потогонну. Також дуже добре працюють нирки, печінка. А що беруть? Зараз я вам покажу. Коли збираємо, беремо з листочком, обов'язково сама квіточка. Ось сама квіточка – це листочок і квітничок. Оце їх і збираємо. Але головне, їх потрібно збирати там, де не їздять машини, саме краще. Тому, як ми знаємо, що всі рослинки, всі гриби, все вбирає в себе всі шкідливі речовини. Друзі, будьте здоровими, бережіть себе. Здоров'я вам! Корисні властивості. Липовий цвіт потрібно збирати лише тоді, коли розпустилася сама квіточка, до початку опадання з нього пелюсток. І так давайте розберемося, що ж є в липовому цвіті. Липовий цвіт багатий на фітонциди, дубільні речовини, вітаміни А, С, флавоноїди, ефірну олію, кальцій, залізо, магній. Користь липового цвіту є в сильних жарознижуючих протизапальних властивостях, протинабряковому та імунно-стимулюючому ефекту. Відвари використовують як відхаркувальний, жовчогінний, знеболюючий, спазмолітичний та тонізуючий засіб. А також дуже важливим липовий цвіт є для жіночого здоров'я. У період вагітності він допоможе успішно чинити опір вірусним та простудним захворюванням, посилить і покращить імунітет. В деякій мірі навіть замінить жарознижуючі ліки.
Ну і також при складному перебігу клімаксу трав'яний збір з липовим цвітом заспокоїть і частково заповнить нестачу гормонів, оскільки у ньому є фітоестрогени. Також липовий цвіт корисний і має тонізуючу дію і жінкам, і чоловікам. Він стимулює кровообіг, прискорює метаболізм, підвищує настрій та працездатність, усуває хронічну втому, знімає стрес. Як я готую липовий цвіт? Взагалі я його роблю як чай або як отакий настой. Для цього я беру столову ложку липового цвіту у свіжому або сушеному вигляді. Заливаю 250 мл окропу, або це склянка, настою під кришкою 40 хвилин. Або ж можна так само столову ложку липового цвіту залити склянкою 250 мл окропу в термосі, настояти в термосі і процідити, потім вживати протягом дня як